Стібок за стібком з-під машинки пані Оксани з'являється державний прапор. Створює вона їх останні півтора роки. Згодом українські стяги передає волонтерам, які відправляють їх на фронт.
Є така громадська організація «Вірю в Україну». Там сітки, і там був запрос від хлопців, що звільняють територію і немає що прапора. Звернулась, кажу, зможеш? Кажу, буду пробувати, давай. І от почали, почали, і зараз кожна сітка – це два або три прапора їдуть хлопцям.
Пошиття прапора – це кропітка робота, каже майстриня. Спочатку кілька днів треба на викрійку матеріалу, і тільки потім вона сідає за машинку. Та поряд у ролі помічника завжди бігає кіт з кличкою Нафаня.
Ну, це такий складний процес. Розкрой, потім пошив, тиждень можна просто вистрочувати кожного дня десять-п'ятнадцять прапорів і двадцять. А буває таке, що два-три дня тільки крой, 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 крой.
На пошиття прапорів йде близько тридцяти метрів матеріалу на тиждень. Тримається цей процес на небайдужих запоріжцях, які купують синьо-жовту тканину для пані Оксани. Та подяка, яку бачать волонтери від захисників, вартує цього, ділиться майстриня.
Іноді бачу фото в Фейсбуці, бачу, що це мої. Мені дуже, дуже радісно і дуже зігріває, коли я бачу їхні обличчя на фото, слова подяки. Ну, емоції, емоції перехоплюють емоції. Зараз не треба чекати, зараз кожен повинен займатися своєю справою.
Пізніше ці прапори, як зазвичай, передадуть одному із волонтерських осередків. Ще півтора роки тому доброчинці вигадали добру традицію – вкладати стяги до маскувальних сіток. І назву їм придумали символічну.
Це наша ідея. В кожну сітку ми намагаємось вкласти прапор перемоги. Він, звісно, маленький, не такий, який би ми хотіли, щоб розвівався над поверженою Росією, але, але кожному з цих прапорів частка нашої душі.
Щодня волонтери плетуть чотири сітки, а за період Великої війни всі їхні маскувальні вироби вкрили б кілька футбольних полів. Відповідно, незліченна кількість стягів доходить до військових. Наші ж захисники також привозять доброчинцям бойові подарунки, серед яких і українські прапори з підписами бригад.
дев'яносто третя бригада «Холодний Яр», п'ятдесят п'ята наша рідна артбригада. Потім нам присилали морпіхи З Запорізького напрямку хлопці теж наші. Е, Взагалі у нас шість подарованих прапорів.
Серед них і стяги, які побували в запеклому бою, як цей, що раніше оберігав військових на лінії фронту. Тепер він видніється на стіні осередку, так званому пункті незламності. Саме символом перемоги і є для доброчинців український стяг. Тож, даруючи його нашим захисникам, вони знають, що наближають нашу перемогу над Росією. Тетяна Пода, Роман Котляр, Олександр Гоц, телеканал М Т М.